Сьогодні хочемо поговорити про платформу, економічну платформу, Зроблено в Україні. Платформа «Зроблено в Україні» покликана налагодити ефективну співпрацю між державою і бізнесом та сприяти розвитку українських виробників. Політика «Зроблено в Україні» націлена на те, аби змінити структуру економіки в цілому і наростити виробництво товарів із високою доданою вартістю. Адже у світі немає прикладів успішних сировинних держав. Сировинність – це часто синонім бідності. Отже, економічна платформа «Зроблена в Україні» – це така собі парасолька, яка включає в себе безліч і різні державні програми. Це і звичні для бізнесу п'ять сім дев'ять, гранти на переробку, гранти для мікро, малого і середнього бізнесу, нові і відновлені програми, такі як компенсацію за купівлю сільськогосподарської техніки українського виробництва, розвиток індустріальних парків, підтримка проєктів із значними інвестиціями і безліч інших, на яких я зупинюсь трошки пізніше. Якщо говорити про нашу область, то в рамках державної програми «Доступні кредити для мікро та малого бізнесу п'ять сім дев'ять», то хочу зазначити, що на сьогодні сімсот дев'яносто сім суб'єктів господарювання області отримали два і шість мільярди гривень кредитних коштів. А якщо в цілому з початку двадцять четвертого року за різними програмами державної підтримки, то тисяча сто сімдесят один сільгоспвиробник області отримали чотири і один мільярда гривень кредитних коштів. Наша область є лідером в Україні за обсягом отриманих агропідприємствами кредитів. Також до платформи «Зроблено в Україні» відноситься така програма, як компенсація двадцять п'ять відсотків коштів за купівлю української сільгосптехніки. Виробники можуть подати до Міністерства економіки України перелік техніки, що відповідає вимогам локалізації. Міністерство формує реєстр. Аграрії можуть придбати техніку українського виробництва, внесену в цей реєстр, і отримати за неї компенсацію двадцять п'ять відсотків від вартості за придбану техніку або обладнання. Станом на перше вересня двадцять четвертого року до переліку виробників сільськогосподарської техніки Міністерство економіки включило шістнадцять виробників нашої області та сорок сім дилерів з продажу сільгосптехніки. Наразі за бюджетною програмою «Часткова компенсація вартості сільгосптехніки та обладнання вітчизняного виробництва" шістдесят три сільськогосподарські підприємства області подали заявки на отримання часткової компенсації за дев'яносто чотири одиниці техніки та обладнання на загальну суму чотирнадцять цілих одна десята мільйона гривень. На сьогодні двадцять вісім підприємств вже отримали цю компенсацію на суму чотири і одна мільйона гривень. Також в платформу "Зроблено в Україні" входить програма "Шкільний автобус". У двадцять четвертому році уряд продовжив зазначену програму. Завдяки закладеним державним коштам вдасться виготовити п'ятсот шкільних автобусів. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів за номером п'ятсот шістдесят дев'ять ер про розподіли субвенцій з державного бюджету місцевим на придбання шкільних автобусів, Кіровоградська область отримала кошти субвенції в обсязі десять і два мільйона гривень. Станом на перше вересня двадцять четвертого року розпочато тендерні процедури на придбання п'яти шкільних автобусів на суму понад шістнадцять мільйонів гривень. В економічну платформу "Зроблено в Україні" входить програма «єОселя». З однієї сторони, ця програма дозволяє українцям придбати житло на вигідних умовах, з іншої сторони, формує попит на виробництво будівельних матеріалів, хімпром, металургію і металообробку, виробництво енергетичного, технологічного обладнання, дорожнього машинобудування, на деревообробну промисловість та десятки інших секторів економіки. Іпотечна програма формує попит на будівельні матеріали та роботи. Також це сприяє економіці нашої країни. Для підтримки виробників уряд запустив гранти на розвиток переробної промисловості, тобто модернізацію виробництва. За цією програмою підприємець може отримати від держави грант розміром до восьми мільйонів гривень. Також програма «Власна справа». Це один із найуспішніших грантових проєктів Міністерства економіки. Отримати грант може як той, хто лише планує відкрити перший свій бізнес, так і досвідчений підприємець. За напрямком «Власна справа» для створення власного бізнесу сто тридцять три суб'єкти підприємництва нашої області стали отримувачі грантових коштів на загальну суму тридцять одна ціла сім десятих мільйона гривень. Відповідно, ці грантові програми передбачають і створення нових робочих місць. А це планується двісті п'ятдесят одне нове робоче місце. Станом на сьогодні вже створено тридцять шість нових робочих місць саме за власною справою. Сьогодні актуальна є і програма «Державна власна справа для ветеранів».
Це можливість для ветеранів та ветеранок, їхніх дружин і чоловіків отримати кошти до одного мільйона гривень. Кошти можна витратити на придбання обладнання, закупівлю сировини, сплати оренди, комерційної концесії, лізингу. За напрямом «Грант для ветеранів» наша область, двадцять один суб'єкт підприємництва отримали гранти в загальній сумі десять мільйонів гривень. Цей грант також планує обов'язковою умовою є створення нових робочих місць. Відповідно, ці двадцять один суб'єкт підприємництва повинні створити тридцять сім нових робочих місць, із них на сьогодні вже двадцять створено. Окрім цього, економічна платформа «Зроблено в Україні» також включає і розвиток індустріальних парків. Це дієвий інструмент залучення інвестицій в розвиток регіону. На сьогодні в області проводиться робота щодо створення трьох індустріальних парків, двох у місті Кропивницький і одного у місті Олександрія. Проекти по створенню індустріальних парків «Стан Інвест», Ростагропром та «Радій» включені до проекту програми комплексного відновлення Кіровоградської області до двадцять сьомого року та внесені до державної цифрової екосистеми управління відновлення, тобто до системи ДРІМ. Хочу сказати, що двадцятого серпня двадцять четвертого року на базі Кропивницької філії обласного центру зайнятості в місті Кропивницький відкритий в нас в області перший офіс з підтримки бізнесу «Зроблено в Україні». Підприємці області тепер мають змогу отримати в цих офісах всю актуальну інформацію про урядові та регіональні програми з підтримки українських виробників та відповідні умови участі в них. Наразі в області також продовжується робота по створенню ще двох аналогічних офісів «Зроблено в Україні» для підтримки нашого бізнесу, які будуть відкриті невдовзі в місті Олександрія та Новоукраїнка. Хочу зазначити, що сьогодні провідні виробники області підтримали вже проект «Зроблено в Україні». Зокрема, це Т Д В «М'ясокомбінат Ятрань» місто Кропивницький, ФОП Гриценко, це цех швейного виробництва з пошиття одягу місто Долинська, які сьогодні активно рекламують свою продукцію як зроблену в Україні.